Дональд Трамп лютує, оскільки його останні загрози вийти з НАТО обернулися проти нього. Європейські лідери пропонують замінити США в НАТО на Україну, разом почати жорстко придушувати Росію, а потім повністю виключити Трампа з усіх переговорів, зробивши його абсолютно незначним. Про це далі у сюжеті. Ви на каналі Главред, ставте лайк та підписуйтесь. Лідер Християнсько-демократичного союзу Німеччини та переможець парламентських виборів двадцять третього лютого Фрідріх Мерц висловив сумніви щодо майбутнього НАТО та закликав Європу до створення власного оборонного альянсу, незалежного від Сполучених Штатів. Про це він заявив у контексті нещодавних висловлювань президента США Дональда Трампа та ймовірного втручання американської адміністрації у німецькі вибори. Водночас президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції з безпеки п'ятнадцятого лютого порушив схоже питання, наголосивши, що Україна може бути змушена створювати власну систему безпеки, якщо її не приймуть до НАТО. Фрідріх Мерц, який найімовірніше стане наступним канцлером Німеччини після перемоги його блоку, різко розкритикував позицію США щодо європейської безпеки. Він звинуватив Вашингтон та американського мільярдера Ілона Маска у втручання в німецьку виборчу кампанію, яка відбулася двадцять третього лютого. Тільки подивіться на нещодавне втручання в німецьку виборчу кампанію з боку пана Ілона Маска. Це унікальна подія. Але втручання Вашингтона було не менш драматичним, радикальним і, зрештою, обурливим, ніж те, що ми бачимо з боку Москви, заявив Мерц у розмові з журналістами. Він також звернув увагу на нещодавні заяви Дональда Трампа, який постав під сумніви перспективи вступу України до НАТО та назвав Росію потенційним союзником США. За словами Мерца, ці слова свідчать про байдужість американської адміністрації до долі Європи. Я ніколи б не повірив, що мені доведеться сказати щось подібне, але після заяв Дональда Трампа, зроблених буквально минулого тижня, стало зрозуміло, що американцям, принаймні цій частині американців, цій адміністрації значною мірою байдуже доля Європи, наголосив лідер ха де ес. Мерц вважає, що в Європі необхідно готуватися до створення власного оборонного союзу, який не залежатиме від США. Мені дуже цікаво подивитися, як ми рухатимемося до саміту НАТО наприкінці червня. Чи продовжимо ми говорити про НАТО в його нинішній формі, чи нам доведеться діяти набагато швидше, щоб створити незалежний європейський оборонний потенціал. Ці ідеї Мерц озвучив і раніше, зокрема під час Мюнхенської конференції з безпеки, де він також закликав до переговорів із Великою Британією та Францією щодо розширення їхньої ядерної підтримки для країн Європи. Варто зауважити, президент України Володимир Зеленський, виступаючи на Мюнхенській конференції п'ятнадцятого лютого, висловив аналогічне побоювання щодо незалежності від США Та майбутнього НАТО. Він наголосив, що Україна не відмовиться від ідеї членства Альянса, але готова шукати альтернативи, якщо її голос не почують, а Захід слухатиме Росію. Я ніколи не зніму з порядку денного тему членства України в НАТО, але якщо нас не приймають, я слухати Путіна не буду. Нам доведеться самим створювати систему безпеки. Якщо не буде реального НАТО, це означатиме, що нам треба збільшувати кількість наших солдатів, заявив президент України. Він підкреслив, що українська армія вже має унікальний бойовий досвід, який може стати основою для європейської безпеки. Тільки наша армія в Європі має реальний сучасний досвід війни, але лише нашої армії недостатньо. Нам потрібно те, що можете надати ви – зброя, тренування, санкції, фінансування, політичний тиск і єдність, додав президент України. Позиції Мерца та Зеленського відображають зростаючу стурбованість у Європі щодо надійності США як партнера в НАТО після повернення Дональда Трампа до влади. На Мюнхенській конференції віце-президент США Джейк Венс розкритикував європейські демократії, а Трамп неодноразово висловлював скептизм щодо зобов'язання Вашингтона перед Альянсом. У разі реалізації ідеї Мерца про Європейський оборонний союз Україна може стати основним та ключовим партнером завдяки своєму військовому досвіду, однак конкретні кроки поки залишаються невизначеними. Наразі Мерц готується до формування коаліції уряду в Німеччині, а Зеленський продовжує шукати гарантії безпеки для України. Обидва лідери наголошують на необхідності швидких дій у відповідь на геополітичні зміни.